Оригінальну назву цієї закуски озвучувати не буду, бо мене тут закидають сцяними ганчірками. Тому хай буде просто сало зі скумбрії. Для початку рибу треба випотрошити, одрізати її голову та добре вимити. Після цього розрізаю скумбрію по спинці, щоб дістати хребет та реберні кісточки. Щоб приготувати суміш для соління, потрібна 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, трохи меленого коріандру та чорного перцю. Цією суміш'ю засолюю рибку і також зверху вичавлюю декілька зубчиків часнику та рівномірно розподіляю. Далі треба з'єднати дві половинки риби і тугенько загорнути в харчову плівку. 3-4 години риба лежить у холодильнику для просолювання, а потім мінімум на 3 години я її прибираю у морозильну камеру. Крім часника, всередину можна покласти подрібнену зелень кропу та додати вершкового масла, теж буде дуже смачно. Нарізаю закуску тоненькими скибочками та доповнюю зеленою цибулею та шматочками чорного хліба. І це неймовірно смачно. Якщо ви ще такого не куштували, то приготуйте собі на пробу хоча б одну рибинку, і я впевнена, ви будете в захваті.